Днями представники українського М З С заявили, що в Придністровській Молдавській Республіці готують бойовиків з метою дестабілізації становища в Одесі. Директор департаменту інформаційної політики Міністерства закордонних справ Євген Перебийніс повідомив, що наразі в невизнаній республіці готують активістів і членів громадських об'єднань, яких надалі планується направити до Одеси під видом місцевих жителів. Згодом з'явилася інформація, що нібито з Росії на територію П М Р почали спрямовувати спецрозділи у кількості семисот бійців. В цей час українські прикордонники тримають ситуацію під контролем. Так, десятого березня у Південному регіональному управлінні Державної прикордонної служби України проведено координаційну нараду керівників правоохоронних органів та військових формувань щодо організації взаємодії. Прикордонники Півдня продовжують у повному обсязі виконувати завдання з охорони державного кордону. Забезпечено стабільне функціонування пунктів пропуску через кордон. У взаємодії з органами М В С та С Б У здійснюються оперативно-профілактичні заходи.
В пунктах пропуску через державний кордон на вказаній ділянці здійснюється посилений прикордонний контроль. Дані заходи проводяться з метою недопущення ввозу на територію України вибухівки, боєприпасів, зброї, а також недопущення в'їзду на територію України осіб, які можуть приймати участь у заходах з дестабілізації ситуації на території України.
На даний час прикордонні наряди спільно із співробітниками М В С цілодобово несуть службу в прикордонних районах. Додатково виставляються спільні кордонні пости. Для посилення контролю в пунктах пропуску через державний кордон України здійснюється поглиблений огляд транспортних засобів працівниками митниці та службовими собаками. Також з метою протидії негативним проявам на спільному кордоні налагоджено взаємодію з правоохоронними органами суміжних держав. За інформацією прес-служби відомства, у прикордонників наразі готові засоби примусової зупинки «Кактус», які мають вигляд дорожніх полос із шипами. Окрім цього, до кордону звозять бетонні блоки для перекриття дороги з метою попередження незаконного перетину через пункти пропуску. Таким чином, вищеназваний перелік заходів свідчить про підготовку прикордонної служби щодо недопущення дестабілізації.